Всім привіт! Сьогодні в випуску Ротань назвав слабке місце збірної Швеції. Наполі запропонував близько 15 мільйонів євро за Батагова. Польські експерти вірять в успіх збірної України в плей-офф відбору. Президент клубу УПЛ відреагував на порушення кримінальної справи. Екс-гравець збірної України Руслан Ротань оцінив жереб синьо-жовтих у плей-офф відбору до чемпіонату світу 2026. Збірній України дістався непростий суперник. У команди Швеції сильна атака. Досить назвати таких виконавців, як Віктор Дьокереш і Олександр Ісак. Втім, як показав минулий відбірний турнір, у скандинавів не все добре в обороні, оскільки команда пропускала всіх поєдинках. Говорити зараз про шанси на вихід у фінал плей-офф немає сенсу, оскільки до поєдинку ще 4 місяці. Важливо, щоб усі наші лідери були в строю. Потрібно серйозно готуватися до цього протистояння і зробити все можливе, щоб вийти в наступний раунд плей-офф, сказав Ротань для sport.ua. Еспор повідомляє, що захисник молодіжної збірної України Ю-21 Арсеній Батагов може покинути турецький Трабзонспор вже під час зимового трансферного вікна. До 23-річного гравця проявляють інтерес одразу кілька європейських клубів, серед них італійські Наполі та Болонья, а також два представники англійської прем'єр-ліги Ноттінгем Форест і Крістал Пелес. За даними джерела, скаути цих команд відвідували матчі чемпіонату Туреччини, щоб особисто оцінити гру Батагова. Повідомляється, що Наполі вже сповістив керівництво Трабзонспора про готовність запропонувати близько 15 мільйонів євро за трансфер українського захисника у січні. Водночас президент бордово-синіх Ертугрул Доган поки що не ухвалив остаточного рішення щодо можливої передачі Батагова в інший клуб. У нинішньому сезоні Арсеній Батагов відіграв 11 поєдинків на клубному рівні. Його контракт з Трабзонспором чинний до червня 2028 року, а оціночна ринкова вартість становить 7 мільйонів євро. Підтримай наш проєкт і підпишись на YouTube канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй QR-код або переходь за посиланням в описі.
20 листопада у швейцарському Цюриху пройшла процедура жеребкування раунду плей-офф кваліфікації чемпіонату світу 2026. За її результатами збірної України дісталася Швеція, а в разі перемоги сині-жовті боротимуться за вихід на мундіалі з переможцем протистояння між Польщею та Албанією. Польські футбольні аналітики вже оцінили шанси учасників цього квартету. Згідно з їхніми прогнозами, саме збірна України є головним фаворитом на здобуття путівки. Ймовірність виходу становить 43%. Польща посідає друге місце з показником 30,9%. Швеції експерти дають 17,2%, а Албанія вважається найменш ймовірним претендентом – лише 8,9%. Півфінальні матчі плей-офф заплановані на 26 березня, а вже 4 днями пізніше переможці цих поєдинків зустрінуться в фіналі, щоб визначити власника путівку на світову першість. Президент СК «Полтава» Сергій Іванющенко відреагував на інформацію про порушення кримінальної справи проти команди, яка звинувачується в організації договірних матчів. Правоохоронці порушили справу не щодо нас. Ця справа порушена ще в 23-му році за якимись договірними матчами. Зараз, за зверненням невідомого мені видання, матеріали просто приєднали до старої справи. Окремої кримінальної справи саме щодо нашого клубу я не бачив. Я можу пояснити практично будь-яку гру. Наприклад, коли говорять про кубкову гру з Нивою, ми за добу до матчу опублікували, що гратиме Ю-19, а не основа. Якщо менеджери компаній, які приймають ставки, це дивляться, це їх проблема. Полтава не займалася договірними матчами. Я як директор заявляю, що керівництво клубу не має жодного відношення до організації чи навіть думки про договірні матчі. Ми говорили про це перед грою з Шахтарем. Футболісти всі мене запевнили, що вони в цих речах не беруть участі. Проте, якби був якийсь фактаж, а не просто слова, то комітет етики УАФ та правоохоронні органи вже давно б трусили нас, повідомив Іващенко. Колишній форвард київського «Динамо» Максим Шацьких висловив свою позицію щодо півзахисника команди Миколи Шапаренка. За словами екс-гравця, керівництво клубу припустилося серйозної помилки, коли не дозволило Шапаренку перейти до європейського чемпіонату. Шкода, що «Динамо» не продало його, коли були пропозиції. Тоді йому варто було перевірити себе на вищому рівні. Шацький також назвав клуби, які цікавилися футболістом. Я знаю, що «Динамо» отримало пропозиції від Фіорентини та Лаціо. Щодо інших команд нічого не чув. У поточному сезоні Шапаренко провів 18 матчів у всіх турнірах, забив 2 голи та віддав 6 асистів. Кирило Ковалець, як і раніше наголошував, головний тренер Олександрії Кирило Нестеренко має чинний контракт із клубом і формально залишається його гравцем, хоча зараз переведений до складу дубля. Оскільки одностороннього механізму розірвання угоди не існує, гравець продовжує перебувати в правовому полі клубу. Водночас відсутність ігрової практики з боку тренерського штабу сприймається як порушення умов контракту. За інформацією «Футбол-24», саме через такі дії клубу Ковалець звернувся зі справою до Європейської футбольної інстанції, вважаючи їх неправомірними та такими, що суперечать його трудовим правам.
Попри конфліктну ситуацію, Олександрія продовжує справно виплачувати футболісту заробітну плату, оскільки чинний договір зобов'язує клуб виконувати фінансові умови. Водночас Ковалець, за наявною інформацією, вимагає суттєву компенсацію за ймовірне порушення контрактних зобов'язань з боку клубу. Варто нагадати, що саме Ковалець є найкращим бомбардиром містян в історії виступів команди в УПЛ. Підтримай наш проект і підпишись на YouTube канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй QR-код або переходь за посиланням в описі.